Доброго дня шановним підписчикам. До вашої уваги робимо звіт по хрому, який порізали на прошлому тижні. Зараз все пакується в склад. В складі вже є на полках по п'ять, по шість комплектів кожного виду. А саме, що це в нас? Це кутники на двері для Volvo F H дванадцять і тринадцять моделі. Кутники на двері порізані, е, лазерна різка з азотом, е, без пленки. Про що це говорить? Що це таке лазерна різка азотом без пленки? До вашого відома хочу донести. Ціни у нас можуть різнитися з іншими. Ми не демпінгуємо, ми продаємо свою продукцію, ми продаємо свою якість. Тому, коли ви запитуєте ціна, ціна, ціна може різнитися у нас з іншими, е, в тому випадку, що ми продаємо якість, а не продаємо, як я кажу, циганщину. Що таке якість, що таке циганщина? Ось вам для прикладу навожу приклади. Якщо порізати його азотом, перше що, це внутрішня кромка. Внутрішня кромка, коли ви її поклеїте, настане зима, ці накладочки побачать дорожню соль з дороги, вони не будуть витікати у вас звідси рижем. Багато я вже звертав уваги, коли це, е, стою на світлофорі, бачу машину, приклеєні накладки, а з цих накладок все юшить рижем. Тому, чому у нас може різнитися ціна? Тому що кромочки даних всіх накладочок, вони йдуть порізані азотом, і кромочка цих всіх накладочок, вона повинна блистіти. Друге, вона повинна різатися без пленки, а не то, як вам роблять всі звіти сьогоднішнім днем, вирізають в пленочках і знімають класні музички, накладають. Для порозуміння, що таке порізка азотом, що таке порізка воздухом, показуємо вам. От вам кромка, якщо бачите, вона чорна. Чорна, і ця кромочка, її поклеїли, вона почне плисти. Тому, кому цікаво, доступні в складі кутники на двері Volvo F H дванадцять, F H тринадцять. Два варіанти зробили, зробили з тризубом, зробили з козаком. Кому цікаво, звертайтесь, працюємо для вас з повагою, Mir Tuning. Доброго дня шановним підписчикам. До вашої уваги хочемо запропонувати вам кутники на понизу дверей для моделей Volvo F H дванадцять та тринадцять. Дані кутики встановлюються понизу на герметик. Варіації, які готові до продажу, вже розроблені креслення, це з тризубом і з козаком. Також можна вно-, наносити ваші якісь логотипи, малюнки. Приймаємо до уваги ваші малюнки, розробляємо креслення, запускаємо в роботу. Тому, кому цікаво, доступно для продажу, працюємо для вас з повагою, Mir Tuning.